Головне про події 2 вересня. В Україні зросли акцизи на пальне. В Києві окупанти атакували ракетами університет та мечеть. А Нацбанк залишить українців без копійок. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. З 1 вересня ставка акцизу на бензин зросла до 242 євро 60 євроцентів на тисячу літрів, а на дизельне паливо до 177 євро 60 євроцентів відповідно. Наступний етап підвищення запланований на 1 січня 2025 року. Верховна Рада незабаром розгляне законопроєкт, який утверджує існування сил безпілотних систем. Як заявив секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко, парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав цей документ. Петиція про зниження мобілізаційного віку з 60 до 50 років набрала понад 25 тисяч голосів і тепер очікує на розгляд президента України. Перший день нового навчального року розпочався з масованого ракетного удару по Києву. Окупанти влучили в один із столичних університетів. Також суттєвих руйнувань зазнала будівля Ісламського культурного центру та мечеть на його території. Міноборони кодифікувало та допустило до постачання у ЗСУ вітчизняний бронетранспортер «Хорунжий», який є результатом глибокої модернізації радянського БТР-60. Нацбанк ініціює перейменування розмінних монет з копійки на шаг. Як йдеться у релізі НБУ, задля відновлення історичної справедливості та повернення українським монетам власної ідентичності. Школярі Києва знову можуть безоплатно їздити громадським транспортом з 1 вересня. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Зазначається, що для безоплатного проїзду школяр має валідувати свій учнівський квиток у транспорті. В Україні стартує пілотний проєкт із безоплатної підготовки водійок вантажівок. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Поки що географія проєкту охоплює 4 міста – Київ, Тернопіль, Рівне та Хмельницький. Уряд Румунії схвалив проєкт закону про передачу Україні ЗРК «Петріот». Про це заявив прес-секретар уряду Міхай Константін. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив в інтерв'ю газеті Financial Times, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Російський диктатор Володимир Путін після нещодавньої заяви свого прес-секретаря про те, що переговори з Україною втратили свою актуальність, раптом знову передумав, нібито Кремль ніколи не відмовлявся від діалогу з Києвом, повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу звернувся до Росії за допомогою, щоб Москва сприяла в укладенні угоди про звільнення заручників з Гази. Про це повідомляє Bloomberg.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.